If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we try to be a negative bull, yeah, we could be taking control, yeah. If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we try to be a negative bull, yeah, we could be taking control.
Друзі, наступний поєдинок розпочався. Акули проти МХП Логістика. І підопічні Олександра Андрієва забивають уже на
We could be taking control, yeah. We could be taking control, yeah. We could be taking control, yeah.
Наносить у ворота Василя Іваненка, опинившись на дальній стійці. 1-0. Такий гол Акули. Головко. Від нього м'яч 2-3 і Січ. Зокрема, вона зіграла проти Модуса. Поразка 1-2. Гол Артем Бублик. Топове влучання у верхній кут від Артема Бублика. Четверта хвилина, 2-0. Вдається зараз перехопити розіграш. І момент, друзі. Момент. Простріл Шибецького, друзі. Третій гол від Акул. Дубль від Бублика. Все це станом на екватор першого.
We could be taking control, yeah. We could be taking control, yeah. We could be taking control, yeah.
Блокується вона Юрієм Піскорським. Далі Буда заволодів. Вкинув для Максима Кустова. Кустов. Кустові пробиває. Піскорський. Проскочив Долгого. Юрій Піскорський викотив. Момент Кіржаєв. Момент Кіржаєв. Сергій Долгий. Грає центром. І ось момент на цей перший гол. І не забиває. Підставившись на дальній стійці. Під прострільне рішення Володимира Нагребецького. Ще момент і заходить. Заходить нарешті цей перший гол від МХП Логістика на 22-й хвилині колектив Сергія Хомицького. Зусилля.
Воробйов. Помиляється партнер в ноги Бублику, видаючи, друзі. Котиці, друзі, м'яч не зайшов. Далі поки ще тут намагаємося ідентифікувати 13-го номера колективу МХП «Логістика». Є. Мозговий. Налітає на нього суперник. Ще одне порушення. Жовта зараз для Вільчинського. І сумарно. І момент для удару і знову виконуватиме для МХП «Логістика» Сергій Павленко. Не забив Сергій Павленко. Єгор Кунда.